Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на метафоричній колоді, яка має подвійне значення і дасть нам відповіді на тему, що хорошого і не дуже хорошого чекати до кінця цього тижня, тобто до 2 червня. Це лише прогноз, тобто можливі варіанти розвитку подій. Тож обирайте, що ви хочете притягнути, а чого позбавитися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Починаємо перший варіант, що хорошого вас чекає на цьому тижні. Це ваші карти, і будемо їх трактувати. Так. Якщо раніше ви потрапили у якусь залежність, це може бути залежність від когось або чогось, наприклад, від певної людини, певного місця, обставин, на які ви не можете вплинути. Звичайно, можуть бути і інші залежності, ну, може, від фінансів, бо відсутність грошей забирає можливість іноді навіть забезпечити себе або родину. І таке становище у вас тривалий час. Весь час вам щось заважало вийти з цього стану. Можливо, де у чому самі помилялися, а можливо, навмисно хтось вводив вас в оману, бо таке ваше положення їх влаштовувало. Тож гарна новина для вас, що до кінця цього тижня ви зможете здолати ці перепони і знайдете вихід, який довго не могли побачити. І подивимося, що не дуже хорошого має бути до кінця цього тижня. А не дуже хорошими подіями може стати те, що ваша чесність може завести вас трохи не туди. Наприклад, у вас хтось просить подарунок, і ви не можете відмовити, або позичити гроші просять, а вам ці гроші самим потрібно, і ви не можете сказати ні. То на цьому тижні ви зрозумієте, що не варто було так вчиняти, вам можуть віддячити зовсім не тим, на що ви сподівалися, а можливо, ще й винними зроблять. Тож такі у вас події очікуються до кінця цього тижня. Дивимося другий варіант. Ваші карти. Другий варіант. Можливо, зараз ви навчаєтеся або опановуєте премудрості життя, чи підвищуєте кваліфікацію, то на цьому тижні давно знайома для вас жінка, яку ви вважали злою і агресивною, допоможе вам пізнати ази з того питання, які вас цікавлять. А ще ви зрозумієте, що все в житті дуже просто, якщо розуміти, як і що діє і взаємодіє у Всесвіті. А не дуже хорошою новиною для вас буде Що ви можете, не володіючи у достатньому обсязі знаннями з якогось питання, можете спровокувати конфлікт або витратити зайві гроші, ще й будете шукати винних. Тож дійте обмірковано. І третій варіант. Ваші карти. Що хорошого у вас відбудеться? Не дуже добра людина буде ділитися з вами новинами про свої невдачі і у своїй розповіді так захопиться, що попутньо висловить своє ставлення до вас, і ви нарешті прозрієте, побачите справжнє обличчя людини, якій, може, довіряли. І тут важливий момент те, що вам хочуть нав'язати, розповісти, яка ви не така людина, чи подруга, чи друг, чи то родич, у жодному разі не сприймайте на свій рахунок, бо ця людина буде висловлювати свій стан, те, чим вона сама наповнена, а не те, яке ви самі є насправді. А не дуже хорошою новиною для вас буде, може, хтось буде вас засуджувати, або у когось є юридичні суди, а для когось можуть бути розлучення. То це для вас неприємна процедура, яку потрібно просто пройти. При цьому не включайте свої емоції, хоча будуть якісь спроби застосувати нові методи впливу на вас. На їхню думку, це буде оригінально, а для вас це буде зайвою морокою. Тож беріть самі кращі енергії на події до кінця цього тижня, а я бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.